Доброго ранку, діти! Вітаю вас, дорослі! Запрошую вас на заняття за темою «Небезпечні предмети сам не бери, щоб не сталося біди». Діти, кожного дня ви пізнаєте цей цікавий світ, ви розвиваєтеся. І певні предмети ви вже знаєте, а з деякими ви ще не знайомі. Бувають безпечні, а бувають небезпечні предмети, шкідливі і корисні. І сьогодні ми з вами поговоримо, чому так важливо нам про це знати. Тож сідайте рівненько та слухайте.
Навколо нас є безліч небезпечних предметів. А що ж це за предмети такі? Давайте розглянемо їх ближче. І перша група – це предмети, які можуть вколоти або порізати. До них належать ножі, голки, ножиці та цвяхи. Вони є у кожному будинку і потрібні нам для того, щоб шити одяг, готувати їжу або щось ремонтувати або будувати. Але користуватися ними без догляду дорослих заборонено, тому що можна пошкодити себе. І щоб потім не довелося плакати від болю, ніколи не беріть ножі, голки, ножиці і цвяхи без своїх батьків. Велика небезпека ще ховається у запальничках і сірниках. Вони нам потрібні для того, щоб запалювати вогонь, на якому можна приготувати їжу. Що ж такого страшного в приготуванні їжі, спитаєте ви? А сама небезпека ховається не в сірниках, а в пустощах з ними, бо необережне поводження з вогнем може призвести до пожежі, і вогонь знищить весь дім. До пожежі ще можуть призвести пустощі з розетками. Ви знаєте, що в них живе електричний струм? Він потрібен для того, щоб вмикати світло або користуватись різними корисними приборами, напри-, такими, наприклад, як праска. До речі, з нею треба бути дуже обережною, щоб не пошкодитись і не обпектися. Наступна група небезпеки – це ліки. У кожного з нас вдома зберігаються ось такі яскраві пігулки та скляночки. Ліки призначає лікар тоді, коли людина захворіла, щоб допомогти їй одужати. Але самостійно ліки приймати заборонено, тому що вони можуть нашкодити, і здоровій людині ліки зовсім не потрібні.
А пам'ятаєте, як правильно треба ходити сходами? В жодному випадку бігати не можна, щоб випадково не впасти і не вдаритись. Сходами пересуватись треба тихенько і обов'язково триматись за поручні. Обов'язково дотримуйтесь всіх цих нескладних правил, і тоді завжди будете залишатись здоровими. І обов'язково слухайте своїх батьків, і маму, і тата. А зараз для вас невеличке завдання для всіх моїх талановитих малюків. Сьогодні з допомогою ножиць я покажу, як можна намалювати сову. Молодці, я впевнена, що у вас все вийшло.
Молодці, дітки! Ви уважно слухали, і я сподіваюся, ви все запам'ятали. Тож давайте зараз перевіримо наші знання. Діти, а скажіть мені, чи можна брати сірники і ними гратися? Ні, не можна, це дуже небезпечно. Ми можемо викликати пожежу. Так, а скажіть мені, чи можна брати ліки та приймати їх без нагляду дорослих? Ні, ні в коєму разі так не можна робити. Адже ми ж не знаємо, які ліки, коли і скільки нам потрібно приймати. Це добре знає лікар та наші дорослі. І самим не можна брати. Можна викликати отруєння. Так, а ще скажіть, чи можна самому пришити гудзика? Ні, не можна. Це робити повинні тільки дорослі, тому що ви, дітки, можете вколотися, сильно поранитися ножицями або голкою. Молодці, дітки! Я дивлюсь, ви все запам'ятали, всі правила. Ви розумнички. А я з вами зараз прощаюся. До наступних зустрічей, дітки. До побачення!